Віталій, привіт тобі з нашої студії. Яка ситуація зараз у Львові? Бачу, що ти перебуваєш на вулиці, де немає світла. вісімдесят відсотків, якщо я не помиляюся, Львова продовжує залишатися без електроенергії. Що відомо станом на цю хвилину?
Ну, зараз я знаходжуся на вулиці Зеленій. Мені здається, що так зараз виглядає ну, дев'яносто дев'ять відсотків вулиць міста Лева. Зовнішнього освітлення немає, от лише фари автомобілів, які проїздять, освітлюють і мене зараз на цій вулиці і створюють, ну, хоча б якусь світлову обстановку. Знаю, що зараз неподалік від нас і в багатьох місцях міста продуктові магазини, особливо невеликі, приватні, працюють, намагаються при свічках за готівку продавати ті продукти харчування, які зараз є необхідними. Щоб сказати, що велика паніка, я не скажу. От буквально там хвилин десять тому проходив повз, повз такий магазинчик, ну там на бічній вулиці Зеленої, вулиця Керченська, якщо хто знає Львів, ну так е, здаємо точки. Там магазин відкритий, працює при свічках, черга невелика, три-чотири людини. Що важливо, е, як на мене, якщо порівнювати з попередніми обстрілами, і з попереднім обстрілом, коли світла не було, от е, так, е, мені здається, абсолютно немає паніки. Е, більшість львів'ян вже розуміють, і це важливо, що якщо у вас погано працює умовно Київстар, <clears throat> мобільний зв'язок на лаштунках свого мобільного, ви завжди можете перейти на lifecell або на інші оператори, які зараз знову ж таки відкрили усі свої лінії, можна переходити від одного оператора на іншого і вибирати там, де є зв'язок. Правильно, Наталко, ти сказала, вісімдесят відсотків міста зараз без світла, про це заявили у міській раді. Зокрема, сказали, що відновлювальні роботи розпочнуться після того, як буде відбій тривоги, ну вже понад годину, мені здається, ну чи близько години е, немає тривоги. Відповідно, надіємося, що світло з'явиться. Знову ж таки, є інформація, що завтра школи е, не будуть працювати, вищі навчальні заклади не будуть працювати. Е, натомість дитячі садочки будуть працювати у режимах е, таких чергових груп. От бачите, зараз немає автівок навколо мене і просто е, темнота, що справді е, краще не виходити нікуди. Повз мене проїжджають, попри все, маршрутки, якщо ви бачите за моєю спиною, маршрутки їздять, їздять автобуси, не їздить електротранспорт, ну це зрозуміло, тролейбуси, автобуси. Ну і знову ж таки, зараз ми цього не бачимо, але по тій самій вулиці Зеленій, буквально хвилин п'ятнадцять тому, ну багато людей пішки йдуть додому, розуміючи, що з транспортом проблеми, але тим не менше все доволі спокійно. Тим, хто на авто, закликаю бути дуже уважними на тих самих пішохідних переходах, які зараз не освітлюються, і багато людей переходять дороги в той чи інший спосіб. Просто мені здається, що зараз цей вечір треба провести в більш такому пильному форматі, а загалом, а загалом впораємося і абсолютно погоджуюся з вашим попереднім спікером, паном Бучиним, ніколи нас росіяни цим не здолають, не дочекаються.
Віталій, ну, якщо дивитись позаду тебе, на дорозі дійсно там, скажімо так, жвавий рух, та автомобілі їздять, немає там якихось заторів, але з різних районів міста інформація надходить різна. Коли добирався до того місця призначення, скажімо так, де ти був зараз, та світлофори ж не працюють, яка ситуація загалом на вулицях, та є якісь там, не знаю, мінімальні затори, немає. В Києві ми чули, автомобілісти дуже стали виховані в цей період, вони пропускають по можливості, коли така потреба є і так далі. Як у Львові?
Ну, дивіться, я вертався, по суті, з боку Сихова, і на Великому кільці перетину вулиці Зеленої, поворот на Пасічну, розвилка з Луганської. Ну, там невеличка тянучка є, але щоб сказати, що там якась критич, що там критичний корок, ну, я абсолютно цього не побачив. На вулиці Зеленій також е, люди один одного пропускають. Я поки що інших вулиць не бачив. Зараз е, спробую навіть впродовж нашого ефіру е, трошки помандрувати містом. Якщо буде інтернет, знову ж таки, не всюди, е, <coughs> не всюди є можливість зв'язатися. Якщо буде зв'язок, е, обіцяю з якоїсь іншої локації спробувати, принаймні, увімкнутися. Ну, але от те, що побачив на вулиці Зеленій, розповів.